Пане Олексій, ну і, можливо, в фіналі спитаю вас про, зараз дуже активно працює НАБУ, там затриманий пан Насіров, є справа досить серйозна проти Кирила Шевченка і його колег,
Шевченка.
колишній очільник Нацбанку.
А, Кирил Шевченко, да.
Да.
Ну, він спростовує, ну ладно, да, я розумію, про що.
Ну, він спростовує, я розумію, всі завжди спростовують. Є ще ряд арештів і затримань.
А НАБУ 15 підозр, 15 завезли тиждень тому оцей Національну комісію по регулюванню енергетики, яка мала би гарантувати і забезпечити нам енергоринок. 15 підозр на хвилиночку, розумієте?
Угу.
Тому там дійсно йде якась така потужне змагання. Кількість підозр.
Ну, от,
Добре, щоб вони у якість перейшли.
ну так, як ви взагалі дивитесь на це? Потрібно зараз все-таки, тому що, знаєте, корупція в час війни – це така кричуща річ, недопустима.
Я повірю. Дивіться, я з цією боротьбою з корупцією, ми за нею спостерігаємо і є певними учасниками вже 31 рік. Да, там, от постійно йде якась боротьба з корупцією, з'являються якісь чергові борцуни, корупціонери, оцей білявий там хлопець, да, такий гіперактивний, але вони всі якось обмежені. Вони хочуть, щоб боролися з тими корупціонерами, ну, кого вони вважають корупціонерами, але тими, хто їх друзі, вони не хочуть, щоб з ними боролися. Тому я звертаюся до пана Шабуніна, головного борцуна з корупцією, ну, в лапках, до Лещенка, борцуна з корупцією, до інших борцунів з корупцією, до прокурорів, до всіх. Поки ви не посадите Коболєва і Вітренка, я, Олексій Кучеренко, в житті не повірю, що ви реально, чесно боретеся з корупцією. Покажіть! Ось вам два корупціонера, які не просто вкрали там величезні гроші, вивели звідти. Вони нанесли величезну шкоду енергетичній безпеці України. І ми всі це відчуємо цієї зими, на превеликий жаль. Покажіть Вітренка і Коболєв, почніть звідти. Там по дорозі до них пристебнуться і оператор ГТС Макогон, і інші. Да? Почніть там, і Укргазвидобування там полізе. Ну там же мільярди зникають, і ми всі все це розуміємо, аудит все це визначає, а мені НАБУ пише на мій лист: ні, ми не брали до уваги результати держаудиту, коли ми вивчали питання по НАК «Нафтогазу». Ну нічого собі, да? На 226 мільярдів порушень, 75 мільярдів недоплата, але НАБУ каже, ми не звернули увагу на цю інформацію. Якийсь не вірю, як Станіславський казав, не вірю.